Коли справа стосується надійності безпеки, вибір очевидний: NEOMAX NX1035 – інноваційний підрозетник, створений для сучасних проєктів. Ось підрозетник NX1035. Він створений для встановлення в бетонні стіни та має унікальний байонетний замок. Байонетний замок дозволяє не тільки швидко з'єднати елементи, але й гарантує, що підрозетник зберігає свою геометрію навіть при з'єднанні великої кількості модулів. Один із ключових плюсів байонетного замка NX1035 – це можливість з'єднувати кілька підрозетників між собою з ідеальним дотриманням геометрії. Це означає, що навіть у масштабних проектах все буде виглядати ідеально. Це з'єднання настільки надійне, що навіть при частковому демонтажі чи перенесенні всі елементи залишаються у своєму початковому стані. На нашому виробництві використовується повністю автоматизований процес. Завдяки цьому кожен підрозетник NEOMAX NX1035 відповідає найвищим стандартам якості. Автоматизація дозволяє уникнути помилок та забезпечує однакову якість кожного виробу. NX1035 виготовляється з вогнестійкого поліпропилену, що витримує до 650 градусів Цельсія. Він має 4 комбіновані води для труб різного діаметру, а також зручний ввод у основі. Цей підрозетник ідеально підходить для будь-яких умов. Його продумана конструкція значно полегшує монтаж і гарантує довговічність у використанні. NEOMAX NX1035 – це ваш вибір для безпеки, якості та інновацій. Замовляйте вже сьогодні та переконайтеся самі.